Всім привіт рибакам і рибачкам! З вами Real Fishing. Сьогодні у нас 29 квітня і ми приїхали на Куцеволівку, недалеко від нашого міста. Приїхали ми на карпову рибалку, закинули вже два вудлища та дві поплавкових вудки.
Да, сьогодні у нас по планам відкритий сезон. Ну, я вже відкрив, спіймав того коропця невеличкого, грам на 500 на 600. Відпустили його. В планах сьогодні спіймати якогось та зажарити. Буде у нас вкусний, смачний обід. Смачний. На цьому ставку ми починали ловити, у нас ще не було YouTube канала. Ми сюди пару рази виїжджали, у нас тільки машина з'явилася, і це, можна сказати, перший наш ставок, перший досвід ми тут получалися.
Да, ночували на лавочках.
Не було у нас ні палатки, нічого, тут получали перший досвід тут по коропу.
Супер.
Так що перший наш ставок. Ставочок тут невеличкий зовсім, глибина маленька, десь сантиметрів 80 метр. На два фідера ми сьогодні ловимо, як Яна сказала, завозимо корабликом. Тут може корабликом не завозити, не заморачуватись, ну, я вам покажу, там можна було з того берега підійти, підкормити, ну, корабликом зручніше.
Лінтяємо трошки.
Да, так що будемо сьогодні ловити. Я думаю, буде цікаво, так що не переключайтесь.
Беріть чайок, кофійок та поїхали.
Погнали.
Є?
Перша рибка, да, є.
Я би сказала, що це паровозик. А?
Десь грам 800.
Що з ним?
Побитий якийсь.
Пішов. Ось така в нас сьогодні прикормочка. Мікс спецій 6-12 мм. Та заливаємо ось таким ліквідом. Мотиль опариш.
Карасямба на поплавкову вудочку. Оце воно вже. Оце воно.
На території є ось такі облаштовані місця. Три бесідочки. В кінці знаходиться туалет, мангальчик. Все як положено.
Ось бачите, такий ставочок невеличкий, як я вам і казав. У нас скільки тут метрів, мабуть, 100, десь на 60, мабуть, буде такий зовсім невеличкий. Ось два фідера. Один я завіз, ну, десь на середину чуть далі. А другий, бачите, такий кущ, ну, там до того куща, може до того берега метра два. Залишається. Та я закормився корабликом, можна буде кліпсанутися, думаю, і в закид кидати. Поцепить якийсь флет та. І дві поплавкові удочки. Може, на поплавкову хочеться потягати коропа. На фідера тут таке вже таке. І кабанів тягали, а на поплавкову спіймати коропа навіть грам на 500-600. Дуже велике б задоволення було. Будемо дивитися, на що ловити його. Зараз черв'яка поцеплю, може на черв'як буде. Що там пікаєш? Не пікай, та це вітер. Друзі, дивіться, знову клювання, попустила свінгер повністю, ліска провисла. Підривай.
Резко чи можна підходити? Можна піймати як карася.
Єсть?
Есть.
Можна сильно не видумувати. А ну покажи, давай.
А бери сама. О, цей побільше.
Такий добротний вже.
Кілошний, хороший. Це такий десь кілошний. І знову, бачите, тигровий горіх і попапчик. Теж тигровий горіх 10 мм підрізаний. Спрацював. Зараз вам покажу, як я цепляю його по насадкам. Тут ловлю я на інлайн 100 грам, бачите, скользяк. Зараз його освободимо і кинемо в нірку. Ось бачите, ось такий інлайн. Ну що, Яна теж відкрилась по коропу. Yes. О, yes.
ОЄС буде, коли це відкриття буде побільше.
Дивіться, який Це як для весни нормально.
Коробчик, ну нічого.
Кілошний, гарний коропець.
Є, і слава Богу.
Да. Так що, друзі, виїжджайте на риболовлю, вже карпи вовсю клюють. Бачите. Зараз вам покажу, яке по насадкам, що то буду завозити.
Та йо-моє.
Що там не виходить?
Я другий раз відчув.
Зараз його акуратненько так візьмемо і зважимо. Я думаю, кілошка должна тут бути. Да, бачите, даже кіло 200. Коропець такий гарний. Все, кидаємо його в нірку. В нірочку, в нірочку.
Та чекаємо нових клювань.
Да. Ні, оце красивий такий, бачите, такий. Це гарний коропець. Цей такий гарний.
Давай, Льоша, ділись з людьми, що ти там цепляєш.
Ну, ось два клювання було на тигровий горіх. Я ось так беру тигровий горішок. Це зі смаком ананас. Отак трошки його підрізаю. І на попапчик спрацювало два коропа. У мене тут, бачите, два залишилось. Тут два вафтерси на тигровий горіх. Фанатик 10 мм. І ось такий попапчик. Пахне гарно.
Саме головне, щоб рибі подобалось.
Отак підрізаю. Попапчик трішки. Підрізав. Отак пробиваю попапчик і тигровий горіх. І виходить, бачите, такий сніговичок.
І стягую на волос. Чикс. Так, раз. І стопорком зараз закриваю.
Спеціально для Сані.
Є?
Саня, диви, твоє відро в ділі, так що не переживай.
День народження.
Воно вже працює.
Саня подарив відро, а я на прошлу рибалку забув. А він каже, де відро?
Стежить, стежить за нами.
Закриваємо. Зараз такий пельчик. Трішки тигрового горіху ще сюди додав. Ось так. Я багато не сиплю, зовсім потрішки. Хватить.
Сьогодні в нас, як бачите, сонячно, але вітряно. Далі в нас, якщо вірити прогнозу, у нас буде вітер посилюватись і буде хмарно. Тому зараз кайфуємо, а в Льоші там клює. Да, Льош, клює?
А?
Клює?
Да, пустила.
Ну що, йдемо туди знімати вам клюваку. Не підключайтесь, хотіла сказати. Не переключайтесь.
Підривай. Єсть? І на цю нарешті сработка була. Дождались. Чи дочекалися, чи дождались? Ну що ви скажете?
Побачимо, побачимо.
Вправо пішов? Ти ж сама підхватом. Сама бери підхватом.
Ну, теж така добряча.
Ось третій коропець. Такий гарнюній. Все ще більше, десь півторушка, я думаю, 1,5 кілограма буде. Бачите, сработав от пугача болик, варенка 8 мм. І попапчик от фанатика. А попапчик, по-моєму, з грушей був. Бачите, як хорошо засікся. Дуже чудові монтажі, друзі, кому потрібно, я в описі оставлю його номер телефону, пишіть, замовляйте. У нього там не тільки монтажі, багато всього. Так що, ну, дуже класні монтажі, мені подобаються. Це перший раз у нього взяв, ще потестую на спортивних водоймах. Ну, думаю, буде класно. Буде працювати на ура. Карапіха. Це карапіха, друзі, бачите? Коропиха. Кладемо її зараз в нірку. Цю кора. Мабуть, ще може і з ікрою навіть, бачите, така пузата якась. Ось тільки що спрацював такий болік. От пугача варенка 12 мм. Коротше, ловив на черв'яка. Клює отака во зубатка. Збивав всього черв'яка, коротше. Вирішив я поцепити кукурузу і не морочити голову. Одне клювання було, потягнуло. Поки підбіг, уже нічого не було. Зійшов, мабуть, короп на кукурузку брав. Ну, черв'я витягнув то карася одного, такого непоганого і все. Зараз треба спіймати рибку, щоб пожарити. Друзі, знову клювання, клювання, клювання. Бачите, попуск пішов. Попустила. Давайте підкрутимо. Бачите, не хоче. Підкручую. Іде на нас рибка. Буду підривати.
А? Невеличкий?
Карасіха.
А, це карасі.
Я думав, це карапіха, а це карасіха клюнула на кукурудзу.
Карасіха.
Ух.
А я думав, що це той. Що це карапіха потягнула, чуть вудку не втащила.
А поки Льоша там витягував рибку, я пожарила трошки яєць з помідоркою. Зараз заточимо яєчню, помідорчик зараз посолю та огірочок. Огірочок і помідорчик. І чекаємо нових клювань. Льоша, що там?
Та щось поцепилось.
Щось?
Не знаю, щось здорово. Карапіха, наверное.
Карапіха? А?
Карапіха, диви, як іде.
Іду.
Диви. Да, карапіха.
Ну, нарешті.
Диви. Це треба її витягнути, щоб зажарити. Диви, як вона йде. Так це удочка ще дубова. Іди сюди. Єсть.
Поплавочка спрацювала.
Да, дочекався, я хотів на поплавочку. Тільки хотів на іншу удочку. Ось така удочка. Дідовська. Дідовська удочка, це таке маленьке. На поплавочку, бачите? Вальнув на кукурузку. Така засікся він так цікаво, бачите, збоку. Що ми цю маленьку відпустимо чи зажаримо?
Не знаю, скільки там.
Тут грам 700.
Ну, так можемо якраз пожарити.
800.
Будемо смажити м'ясні батарейки.
А чого батарей?
То що мартадельки? Ух, акуратно. Ось пішов уже процес. Вже скоринка є. На кожній водоймі повинні бути ось такі жителі. Да, кицьки? Або коти, або собаки. Це нормальне діло, да, кицьки? Наїлися.
Ось, друзі, на поплавкову удочку клюнула карапіха. Дивіться, яка. Не спіши тільки. Гарна яка. Дивись, берег іде.
Я натягне карапіху. Клюнула на кукурузу, на цю вудочку, як і хотів. Дочекалася.
Вона якась побита зараз.
Побита карапіха.
Да,
На, сама візьмеш?
ні, не.
Та набери, пробуй сам.
Все.
Зійшла? Ну, блін.
<laughs> Та ми її побачили зразу, вона побита була.
Нічого. Побита. Приємна така тяжесть. Після зими потягати даже на двушку якогось карпа. Приємно.
У нас одні блогери на водоймі. Там теж щось знімають контент, тут знімають контент.
Ну ладно, таке й та малесенький, він якийсь такий, конечно, гарний, блін, такий.
Та у нього просто багато сили.
Конечно, підхват у нас не для... І незручно з таким здоровим.
Зараз будемо окунати мукичку кукурудзяну коробчука ось такого.
Якогось піймали. Грам на 600.
Да, не привезли.
А то все, весь час ми відпускаємо рибу, а це хоч пожаримо. Ну що скажеш?
Хоча я не любитель риби. Вона така м'якенька.
Щось піка там.
З хрустящою корочкою. Короче, клас.
Вкуснятина, да?
Ага. Иди пробуй. Хватит снимать.
Іду пробувати.
Друзі, стосовно що поплавкової удочки, то ось такий гачок від компанії Гюрза. Бачите, малесенький зовсім. А від коропа навіть не підігнувся нігде. Так що держить дуже добре. Такий поплавочок інлайн 1,5 грама. І на кукурузку це два карпіка проклюнулись на таку кукурузку. Солодка кукуруза, тигровий горіх. Тут трішки залишилось, це на останню рибалку і все. От там ловлю на два фідера, ви всі знаєте, кому цікаво, там можете в попередніх відео подивитися. Ліска там стоїть 0,26. Що? О? Мужик тягає, Яна каже, дивіться. Теж знімає на відео, якийсь блогер. Оп, показує, бачите, чікс є. Спіймав. Такі невеличкі, грам по 500-800. Ось так, бачите, продіваю до кукурудзини і закидаю, щоб жало трохи було видно. Ось такі от дві кукурузки. Давай смикни ще. Єсть. Єсть наостанок коропець. На коня, на коня. Все, Пускаємо. Все, enjoyте на риболовлю. Бачите? Кілограми. Тут в правилах треба не більше 5 кілограм ловити, а потім, якщо більше перелов, то за кожен кілограм доплачуєш.
Скільки там? Не бачу.
<laughs> Ровно 5. 5, 5100.
Да.
Ну, приблизно. 5100 ровно. Якраз. Ми відпускали там, не знаю, може 3-4 карпа ми точно відпустили. Одного карася чи двох відпустили там маленьких. Я на самого великого це замочила, такий гарний, красивий.
Ну що, друзі, ось і закінчилась наша риболовля на сьогодні. Сьогодні клювання було, як бачите, гарне. Навіть посмакували трошки рибкою. Далі нас чекає більше. Надіємось, щоб у нас все вийшло. Далі будемо ловити побільше коропів. Сьогодні самий великий був 2 кілограма, зловила його я. Так, можна сказати, відкрились. Відкрились по коропу, хоч і невеличкому, але відкрились. Далі більше. Якщо вам потрібно номер цієї водойми, дані, то ми залишимо їх в описі. Ну що, зустрінемось на водоймі.